І почнемо зі стрімкого падіння української економіки. Цього вже не може приховати навіть Держстат. У вересні промислове виробництво прискорило падіння майже на 6%. Приблизно таке саме скорочення відбулося і за підсумками усього року. У негативних тенденціях розбирався сьогодні Микола Азаров, ну і потім шукав винних. Хто ці люди? Давайте запитаємо Уляну Дрючкову. Уляно, з чим Кабмін пов'язує такий економічний спад і, власне, хто винен?
Доброго дня, Віталію. На сьогоднішньому засіданні уряду Микола Азаров повідомив, що таку ситуацію в економіці спровокувало відразу кілька негативних факторів. Цьогоріч на традиційних закордонних ринках ми спостерігали спад попиту та цін на українські товари. Негативно на вітчизняних товаровиробниках позначився і ряд обмежень зі сторони партнерів Митного союзу. Так, за словами Миколи Азарова, лише введення Росією утилізаційного збору на 60% скоротило обсяги нашого виробництва. Масло у вогонь долили й ціна на російський газ. За 3 роки, за підрахунками урядовців, Україна переплатила за блакитне паливо до 20 мільярдів доларів.
В січні-вересні 2013 року індекс промислової продукції порівняно з відповідним періодом 2012 року становив приблизно 95%. Тому сьогодні ми повинні вимогливо проаналізувати всі фактори, які вплинули на скорочення промислового виробництва, і визначити заходи, щоб мінімізувати та компенсувати негативний вплив. Тобто потрібно системне посилення економічної політики, орієнтоване на підтримку вітчизняного виробництва. Це і необхідно, і цілком можливо.
Поки реальний сектор економіки не відновив зростання, обмежена й можливість виконувати всі заплановані виплати. В уряді визнали, були затримки із соціальними виплатами окремим категоріям. Та прем'єр запевнив, проблем надалі не повинно бути. Цього місяця на виплати малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства і на догляд за дітьми передбачено 3 мільярди 338 мільйонів гривень. Їх видаватимуть двома траншами. Першу частину коштів, зі слів Миколи Азарова, уже перерахували, другу ще готують. Видатки пенсійного фонду профінансовані 100%, запевнив прем'єр. Винними ж у затримках Азаров назвав міністра соцполітики Наталію Королевську та міністра фінансів Юрія Колобова. На них же поклав відповідальність за виникнення нових боргів. Аби подолати спад промислового виробництва, прем'єр Микола Азаров доручив віце-прем'єр-міністру Юрію Бойку розробити так звані дорожні карти виходу підприємств із кризи. А завдання отримав і перший віце-прем'єр Сергій Арбузов. До кінця року він має спростити умови надання кредитів реальному сектору економіки і знизити ставки на кредитування принаймні до 14%. Віталію, тобі слово.
Уляно, я пам'ятаю таку ситуацію, що на минулих зібраннях, зокрема, от говорили про проблеми в аграрній сфері, зокрема щодо збору урожаю. Що кажуть тепер, як завершили осінній сезон?
Сьогодні профільному міністру Миколу Присяжнюку також дісталося на горіхи від прем'єра, проте не за збір врожаю і не за посівну, а за те, що не імплементував програму президента у життя.